Мереживо мого життя – так свою першу збірку віршів назвала херсонська поетеса Любов Пронько-Ященко. Літературний дебют відбувся в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова, де поціновувачі щемної української лірики могли насолодитися творчістю жінки, котра обожнює рідну землю і народну пісню.
Поезії, що увійшли до збірничка, авторка розбила на чотири тематичні розділи. Тут і спогади про не завжди щасливе дитинство, школу-інтернат, щире кохання, народження донечки і, головне, любов до життя. Вірші Любов Петрівни вчать цінувати те, що маєш, родину саме такою, якою вона є, батьківщину, щоб з нею не відбувалося, звичайно, сьогодні, як би тяжко не жилось. Чимало тривожних рядків поетеса присвятила і нинішній війні.
А на схід відправляють синів з клятим ворогом в битві боротись. Матері проводжають орлів, поскоріше благають вертатись. Кровоточить донецька земля, виростають могили солдат, червоніють від крові поля. Україну вбивав старший брат. Де злочинців нарешті знайдуть, де і як знайде їх Божа кара, в степі далі колони йдуть, а зі сходу пливе чорна хмара.
За те, що перша збірка нарешті побачила світ, авторка завдячує і головному редактору Таїсії Щербі, котра зізналась, що простою, водночас мудрою творчістю Любов Пронько-Ященко захопилась одразу, а тому мріє, аби ці вірші колись стали народними піснями. І перша ластівка вже є – композиція «Вишиванка».
Ці люди причетні до слова і словом своїм возвеличують землю, на якій народилися, батька, матір, які дали життя, Україну, бо батька, матір і Україну, країну, де ми народилися, не вибирають. І коли мені потрапили рукописи Любов Петрівни, я зрозуміла, це не професійний поет, але там така глибина.
Радіє за успіх землячки і відомий херсонський письменник Валерій Кулик. Каже, з Любов Петрівною у них спільна любов до чарівної природи рідного села.
Мене дуже порадувала енергетика цієї книжки. Знаєте, ну, ми говоримо про те, що це не, може, не професійна література, але ж ви відчуваєте, наскільки там з любов'ю подано слово. І хай воно, можливо, не зовсім, знаєте, професійне те слово, але ж воно як ото проростає, як та травинка, яку ми бачимо навесні, як та квіточка, яка розпускається, хай вона й не Не зовсім елітна та квітка, але вона є. Тільки в Україні можуть бути такі красиві душею гарні жінки.
Українські жінки, красиві душею, голосом і зовнішністю з народного вокального колективу «Журавка», до якого увійшла і Любов Пронько-Ященко, завітали до бібліотеки, аби підтримати літературний дебют своєї колежанки. Усі разом заспівали кілька пісень. А наостанок зустрічі гості могли придбати презентовану збірку «Мереживо мого життя». Ціна символічна, а усі зібрані кошти підуть на добру справу – підтримку дітей із зони проведення АТО. Марина Молода, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».